Ставте перед собою тільки великі цілі. Чому великі цілі? Тому що уявіть собі, що ви ставите перед собою ціль, і в цієї ціль розмір баскетбольного м'яча. Як тільки ви робите перший крок в напрямку своєї цілі, у вас виникають якісь проблеми. А проблеми в нашій підсвідомості завжди стають великими. Знаєте, я кажу, страху очі великі. І тому, як тільки ви почали рухатися, є проблема, а ця проблема більша, ніж розмір баскетбольного м'яча, тобто вашої цілі. Але якщо ви поставите собі неймовірно велику ціль, ціль, яка вам сьогодні здається ще недосяжною, або ціль, яка взагалі вам здається загробною, тобто ви її не зможете досягти в цьому житті, уявіть собі її масштаби. Її масштаби настільки великі, що ніяка проблема, яка вам буде потрапляти на шляху до своєї цілі, не зможе її перекрити. Тому ставте перед собою великі цілі, впевнено рухайтеся до них і знайте, що на цьому шляху багато хто буде вас відмовляти, казати, що у вас не вийде. Чому? Тому що він пробував, і в нього не вийшло, і у вас не вийде. Але тільки впевненість в собі і дія приведе вас до кінцевого результату, до вашої великої цілі. А якісні будівельні матеріали ви можете придбати за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Переходьте на профіль, підписуйтеся, в шапці профіля два номера телефона, телефонуйте та замовляйте.